Юридичний подкаст від «Ваш Юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Це юридичний подкаст, мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і ми продовжуємо розбирати важливу тему – корпоративні конфлікти в українських компаніях. У попередньому випуску ми говорили про те, що таке корпоративні конфлікти, які бувають їх види, та аналізували яскраві приклади таких суперечок у нашій країні. Сьогодні ж ми розбиратимемося у причинах виникнення корпоративних конфліктів та що робити, якщо конфлікт вже виник. Кожен конфлікт у бізнесі унікальний, але якщо проаналізувати багато випадків, можна виділити типові причини. Вони бувають різного характеру, і психологічні, і правові, і управлінські. Перелічимо основні. Перше – це розбіжності у баченні та стратегії. Буває, що співвласники по-різному бачать майбутнє компанії. Один хоче розширюватися та реінвестувати прибутки, а інший економити кошти або взагалі продати бізнес. Або, скажімо, один партнер прагне завойовувати зовнішні ринки, а інший вважає це занадто ризикованим. Такі стратегічні розбіжності часто закладають фундамент конфлікту. Поки бізнес малий, ці питання можуть бути не критичними, але при зростанні компанії відмінності в підходах стають все відчутнішими. На психологічному рівні це конфлікт амбіцій та цінностей. Далі неоднаковий вклад і несправедливий розподіл вигод. Це класика, один співзасновник відчуває, що працює більше, ніж інший, а прибуток ділять порівну, або хтось інвестував більше грошей, а хтось менше, але формально частки п'ятдесят на п'ятдесят. Адже так часто буває серед друзів, записали порівну, не рахуючи, хто скільки вклав праці чи грошей. Поки пиріг маленький, це терпимо, але коли бізнес приносить значні прибутки, з'являється відчуття несправедливості, чому він отримує стільки ж, скільки я, хоча я зробив більше. Якщо відкрито про це не говорити і не врегульовувати, наростає напруга і далі конфлікт. Також відсутність чітких домовленостей на старті, як юридичних, так і усних. Часто конфлікти мають коріння в тому, як компанію заснували. Якщо в засновницьких документах і внутрішніх домовленостях не прописані ключові правила, як ухвалюються рішення, що робити, якщо хтось хоче вийти, як розподіляються прибутки, то рано чи пізно виникає спір. Багато українських бізнесів стартували на довірі, друзі почали справу, домовились на словах. На жаль, пам'ять і уявлення у всіх різні, через кілька років кожен може по-своєму трактувати ті усні угоди. Наприклад, один був певен, що прибуток реінвестуємо п'ять років, а інший думав, що через рік вже почнемо ділити дивіденди. Якщо це не зафіксовано письмово, це бомба сповільненої дії.
З правової точки зору, неоформлені належним чином відносини співвласників створюють багато лазівок. Кожен може трактувати статут чи закон на свою користь. Тому юридичні прогалини – це вагома причина конфліктів. Також психологічні та міжособистісні чинники. Бізнес – це передусім люди. Іноді конфлікт виникає, бо людина змінюється чи проявляє риси, які несумісні з партнерством. Наприклад, один з партнерів стає надто авторитарним, перестає чути команду, інші ображаються і починають опиратися. Або навпаки, хтось надто пасивний і тягне компанію назад, його партнер у розпачі і шукає спосіб випровадити того з бізнесу. Бувають елементарні речі – ревнощі до успіху, боротьба за лідерство, образи, втрата довіри. Скажімо, один дізнався, що інший веде паралельно лівий бізнес на спільних ресурсах. Класичний сюжет. Психологічний фактор часто недооцінюють, але саме людський его, жадібність або образи штовхають на конфліктні дії, навіть якщо все було більш-менш гаразд із формального боку. Наступне – це фінансові проблеми або збитки. Коли бізнес іде добре і гроші течуть рікою, друзі-партнери зазвичай не сваряться. Але варто справам погіршитись і починається пошук винного. Якщо компанія зазнає збитків або стоїть перед загрозою банкрутства, акціонери можуть почати звинувачувати одне одного. Це через твої невдалі рішення ми в мінусі. Особливо підсилюють конфлікт ситуації, коли потрібно вкладати додаткові гроші для порятунку бізнесу. Той, хто не готовий чи не може вкладати, ризикує втратити частку, і це теж джерело сварки. Наприклад, у згаданій авіакомпанії МАУ, в першій частині, про яку ми говорили, після ковідної кризи і початку війни бізнес майже зупинився, і на тлі фінансової скрути загострився старий конфлікт акціонерів. Компанія втратила весь дохід, треба було виживати, а співвласники Коломойський і Майберг не могли дійти згоди, як діяти. От і маємо конфлікт на тлі нульових касових потоків. Наступне – це порушення обов'язків і зловживання. Це вже юридично-етичний аспект, коли один із учасників починає діяти не в інтересах компанії, а в своїх особистих. Це пряма дорога до конфлікту. Наприклад, директор, і він же співвласник, виводить гроші на свої фірми або укладає явно невигідні для компанії угоди, але вигідні йому особисто. Інший власник рано чи пізно це помітить і далі або скандал, або суд. Часто таке трапляється, коли контролюючий партнер підсижує меншого, навмисно робить непрозорі фінанси або не ділиться чесним прибутком. Або виписує кредити своєму іншому бізнесу під застави активів спільної компанії. Варіантів тут багато. Одне слово, нечесна гра викликає відповідну реакцію у партнера і переростає у відкрите протистояння.
Далі юридичні колізії та прогалини в законодавстві. Іноді конфлікт спричинений тим, що законодавство недосконале. Наприклад, раніше в українських акціонерних товариствах була поширена проблема розмивання акцій, коли керівництво могло здійснити додаткову емісію акцій і викупити їх самим, зменшивши частку когось із акціонерів без його згоди. Міноритарії часто страждали від таких схем і природно вступали в конфлікт, коли доходило до судів. Зараз закони покращилися, але все одно є нюанси. У товариствах з обмеженою відповідальністю до дві тисячі вісімнадцятого року взагалі не було поняття корпоративного договору або чітких механізмів вирішення патових ситуацій. Тепер уже є, та не всі цим користуються. Також судова система і виконавча служба історично були слабким місцем. Той, хто мав адміністративний ресурс чи зв'язки, міг через суд скасувати рішення зборів, незаконно перереєструвати компанію на підставну особу тощо. Це створювало поле для конфліктів і рейдерства, а нині уряд заявляє про успіхи у боротьбі з рейдерством, але повністю цю загрозу не ліквідовано. Отже, підсумовуючи, причини корпоративних конфліктів від особистісних до суто правових. Найчастіше це комплекс факторів. Спочатку не домовилися про щось, потім хтось когось образив, додалися гроші або збитки і маємо вибухову суміш. Хороша новина в тому, що багато конфліктів можна попередити, якщо завчасно подбати про певні правила і інструменти. І про це давайте далі. Найкращий спосіб вирішити конфлікт – не допускати його виникнення. Звісно, передбачати все неможливо і стовідсоткової гарантії нема, але підприємці можуть значно знизити ризик корпоративних чвар, якщо з самого початку будуть далекоглядними. Ось поради та юридичні інструменти, які варто впровадити. Чітко фіксуйте домовленості між засновниками. Починаючи бізнес, оформіть дорожню карту ваших відносин. Це може бути корпоративний договір або у випадку ТОВ договір між учасниками. В українське законодавство такий механізм ввели з дві тисячі вісімнадцятого року, і хоча багато хто досі його ігнорує, дарма. В корпоративному договорі партнери можуть прописати всі критичні моменти, хто за що відповідає, як голосують з ключових питань, що робимо, якщо виникає патова ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, в яких випадках один партнер зобов'язаний продати свою частку іншому або, навпаки, має право вимагати викупу. Приміром, проблема дедлок при п'ятдесят на п'ятдесят може бути вирішена на березі, в договорі визначити, що з певних питань один з співвласників має вирішальний голос. Або домовитись про механізм шутаут, коли виникає конфлікт, один партнер пропонує ціну на частку іншого, той або продає, або мусить сам купити за такою ж оцінкою. Такі положення краще прописати завчасно, до того, як виникне конфлікт, бо у розпал війни нервів домовитися вже важко. Також пропишіть процедуру прийняття рішень та розподілу прибутку, установчі документи, статут компанії, корпоративний договір.
Повинні містити зрозумілі правила, як скликаються загальні збори, як голосують, який кворум, хто підписує фінансові документи, як часто і в якому порядку виплачуються дивіденди. Якщо це все чітко визначено, менше простору для спекуляцій і образ. Наприклад, якщо чорним по білому записано, що дивіденди виплачуються раз на рік у розмірі не менше п'ятдесят відсотків чистого прибутку, то міноритарій не почуватиметься обділеним, знаючи, що отримує свою частку прибутку. Якщо ж цього не визначили, завжди будуть підозри, що гроші приховують чи не хочуть ділитися. Використовуйте опціони та інші механізми виходу. Життя є життя, може настати момент, коли партнери більше не можуть працювати разом. Це не завжди чиясь вина, просто різні дороги. На цей випадок добре мати погоджений механізм виходу одного з партнерів. Опціон – це право, але не обов'язок продати або купити частку за наперед визначених умов. Наприклад, можна записати, якщо один партнер хоче вийти, інший має право першого викупу за формулою, а там прив'язка до виторгу або прибутку, або оцінка незалежного аудитора. Або зробити drag-along, tag-along. Якщо контрольний власник продає бізнес третій стороні, міноритарії зобов'язані продати на тих же умовах drag-along, або мають право приєднатися до продажу tag-along. Такі інструменти попередять ситуацію, коли один хоче продати, а інший ставить палиці в колеса. Звісно, все це треба обговорити і записати, коли між вами мир і дружба, корпоративний договір – ідеальне місце для таких положень. Далі розподіліть ролі та зони відповідальності. Щоби менше сваритися, хто за що відповідає, варто ще на старті визначити: ти гендиректор і займаєшся операційним управлінням, а я, голова ради директорів, відповідаю за фінанси і стратегічні питання, приміром. Або ти ведеш продажі, я веду виробництво. Чіткий розподіл сфер впливу зменшує ймовірність постійних зіткнень у повсякденних справах. Якщо компанія достатньо велика, можна створити наглядову раду чи раду директорів із незалежним членом, який зможе виступати арбітром у спірних ситуаціях. Налагодьте прозорість та облік. Дуже частий каталізатор конфлікту – це підозра, що партнер мене обманює. Щоб її не було, впровадьте прозору систему обліку фінансів, звітності, контролю, регулярна фінансова звітність для всіх співвласників, спільний доступ до ключових даних або хоча б зрозумілий механізм отримання інформації – це база довіри. Якщо хтось каже «покажи рух коштів за місяць», а йому відповідають «не твоя справа», ну самі розумієте, що буде далі, тому краще відразу домовитись, що, наприклад, кожен квартал власники отримують фінзвіт, крупні витрати погоджуються колегіально і так далі. Тоді менше ґрунту для недовіри. Також рекомендується уникати магії рівних часток без механізмів вирішення спорів. Тут маю на увазі ситуацію, коли в бізнесі два партнери п'ятдесят на п'ятдесят або декілька по рівній частині. Це не обов'язково погано, але тільки якщо додати спеціальні угоди. Якщо ж просто статут каже, рішення приймаються одностайно, а у вас п'ятдесят на п'ятдесят, то будь-яка суперечка паралізує фірму. Краще або розподілити частки п'ятдесят один на сорок дев'ять, щоб був старший партнер, або залишити п'ятдесят на п'ятдесят, але тоді прописати механізми вирішення тупикових ситуацій, про які ми згадували вже раніше. Просто дуже багато історій, коли два рівних партнери спочатку все порівну між друзі, а потім з'ясовують, що не можуть взагалі нічого вирішити, коли посварилися. Не потрапляйте в цю пастку і продумуйте виходи. Наступне – це документи, документи і ще раз документи. Переконайтеся, що у вашій компанії порядок з юридичними паперами, статут відповідає сучасному законодавству, всі зміни складу засновників офіційно оформлені, ключові рішення про збільшення статутного капіталу, про призначення директора тощо належним чином протоколюються і реєструються. Це важливо не лише для порядку, а й як захист від рейдерства. Багато рейдерських захоплень траплялися через підроблені протоколи чи підставних реєстраторів, тому слідкуйте, щоб державний реєстр відображав актуальну інформацію про вашу компанію і доступ до реєстраційних дій був під контролем. Ну і, звісно, людський фактор. Підтримуйте діалог. Попередження конфлікту – це не лише папери, а й відносини. Регулярно спілкуйтеся з партнерами про очікування, невдоволення чи плани. Багато непорозумінь можна вирішити на ранніх стадіях, якщо є звичка сісти і відверто поговорити. Так, це звучить банально, але практика показує, що співзасновники роками не проговорюють накопичені претензії, поки не рвоне. Тому корпоративна культура відкритості – це теж інструмент. Закріпіть, наприклад, що раз на місяць чи квартал проводите зустріч співвласників, де обговорюєте всі проблемні питання. Отже, профілактика корпоративного конфлікту зводиться до юридично правильного оформлення відносин, плюс прозорості, плюс комунікації. Це як вакцина, не дає сто відсотків гарантії, але в разі чого зменшує шанси тяжкого перебігу хвороби. Але що робити, якщо конфлікт вже виник, незважаючи на всі запобіжники? Як діяти, якщо партнер перейшов до агресивних або недружних дій? Припустімо, найгірше сталося. Партнер вже вдається до недружніх дій, судових позовів, блокує доступ до документів, виводить активи або паралізує прийняття рішень. Які конкретні кроки слід робити, щоб мінімізувати шкоду для вашого бізнесу та по можливості вирішити ситуацію з найменшими втратами?
Давайте обговоримо орієнтовний план дій при корпоративному конфлікті. В першу чергу спробуйте переговори чи медіацію. Та це може звучати навіть наївно, коли вже пішла війна. Але багато конфліктів ще можна повернути в конструктивне русло. Якщо дозволяють обставини, поговоріть з опонентом напряму. Можливо, залучіть нейтральну особу, якій обидва довіряєте, як посередника. Зараз дуже популярна послуга – це бізнес-медіація, коли професійний медіатор допомагає сторонам знайти компроміс. Часто це адвокати, юристи або в цілому незалежні фахівці. Перевага переговорів в тому, що ви можете зекономити купу грошей і часу, які б пішли на суди, і зберегти працюючий бізнес. Іноді достатньо випустити пар, вислухати одне одного. Наприклад, один партнер може погодитися вийти з бізнесу, якщо йому справедливо компенсують вартість частки, і задача зводиться до торгу про ціну, а не тотального знищення один одного. Відомі випадки, коли навіть після публічних звинувачень сторони сідали за стіл і підписували мирову угоду. Тож спробувати діалог варто, особливо на ранній стадії конфлікту. По-друге, варто залучити фахових юристів. Якщо видно, що самі не розрулите або довіра повністю підірвана, час кликати юриста, а краще команду адвоката, можливо, фінансового радника для оцінки активів. Фахівці допоможуть оцінити ваші позиції, які у вас права за законом, чи порушив щось партнер, які є шанси в суді тощо. Часто звернувшись до адвоката, ви також дізнаєтесь про несподівані варіанти вирішення. Наприклад, у випадку з ТОВ можна подати позов про виключення учасника з товариства. Якщо ви доведете, що той грубо порушує свої обов'язки або шкодить компанії, суд може позбавити його частки з компенсацією. Або якщо ваш міноритарний партнер блокує збори, можна скликати збори через публічне оголошення і провести без нього, якщо правильно все оформити. Варіантів багато, кожен залежить від ситуації, і тут без юриста дуже складно. Третє, треба захистити бізнес від негайної шкоди. Поки йдуть розбірки, важливо вберегти операційну діяльність. Якщо є можливість, ізолюйте конфлікт від команди. Не варто виносити сміття на загал співробітникам, бо колектив може деморалізуватися або розколотися на табори. По можливості продовжуйте виконувати зобов'язання перед клієнтами, показуйте, що компанія працює. Також негайно подумайте про банківські рахунки та фінанси. Чи має опонент доступ, чи не витратить він гроші компанії. Можливо, варто оперативно змінити підписи в банку або поставити подвійний контроль платежів. Перевірте важливі документи, печатки, щоб ніхто не виніс статут чи печатку і не використав їх у махінаціях.
Бували випадки, коли один з співвласників в розпал конфлікту швидко перереєстровував майно на сторонні фірми. Треба за цим пильнувати і за потреби ініціювати заборону на відчуження активів через суд. Наприклад, як тільки щулись про неладне, подайте до суду заяву про забезпечення позову, заморозити будь-які зміни власності компанії, нерухомості до вирішення спору. Це може не сподобатись опоненту, але захистить бізнес від розтягування по шматках. По-четверте, це комунікація з третьою стороною. Тут і банки, партнери, і регулятори. Якщо конфлікт серйозний, варто попередити ключових контрагентів. Наприклад, банк, що в компанії зміни, можливі спроби несанкціонованих платежів, і банк може поставити нотифікацію або вимагати обох підписів. Або великих клієнтів-постачальників запевнити, що зобов'язання будуть виконані попри внутрішні справи. Загалом контролюйте інформаційне поле. Бажано домовитися між сторонами не виносити конфлікт публічно, бо це б'є по обох. Але якщо інша сторона вже пішла в медіа, можливо, доведеться і вам зробити заяву, щоб дати свою позицію і заспокоїти клієнтів. П'яте. Використати передбачені договором механізми. Якщо у вас був підписаний корпоративний договір чи інша угода між власниками, зараз час дивитися, що там написано. Можливо, передбачений механізм розв'язування тупика або опціон викупу. Наприклад, у договорі написано, що якщо конфлікт не вирішується шістдесят днів, сторони йдуть на експертизу оцінки компанії і одна викупає частку іншої за ринковою ціною. Тоді варто ініціювати цю процедуру офіційно. Якщо жодна сторона не хоче поступатися, може є пункт про залучення посередника чи арбітражу. Виконуйте умови угоди, це краще, ніж повна невизначеність. Далі судові кроки виважено і за потреби. Коли миром ніяк, доведеться йти до суду, але робити це слід розумно. По-перше, оберіть правильну юрисдикцію. Корпоративні спори у нас розглядає господарський суд. По-друге, визначте вимоги, що саме ви хочете через суд. А визнати недійсним якесь рішення, стягнути збитки, виключити партнера, оскаржити його дії – від цього залежить стратегія. Не варто стріляти з гармати по горобцях, краще сфокусуватися на ключових речах. По-третє, паралельно захищайтеся від ворожих позовів. Якщо партнер подав у суд чи кілька судів проти вас або компанії, обов'язково входьте в ці процеси, наймайте адвокатів, відстоюйте інтереси. Інакше є ризик, що заочно без вас приймуть рішення не на вашу користь. Відомий прийом недобросовісних партнерів – подати тихцем позов в іншому місці і домогтися рішення, поки опонент не знає. Варто також моніторити судовий реєстр за назвою вашого підприємства та власними даними. Наступне – рейдерство. Це екстрені дії, якщо конфлікт вже перейшов у стадії рейдерства. Наприклад, ви бачите, що в держреєстрі з'явився запис про зміну власника, якої не було, або на ваше підприємство приїхали характерні молодики. Вам треба діяти вже блискавично. Телефонуйте адвокатам, викликайте поліцію, подавайте скаргу до антирейдерської комісії Мін'юсту. Вона існує і розглядає такі випадки відносно швидко, наприклад, відносно судів. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках держава впровадила низку антирейдерських законів, тож зараз можна через Міністерство юстиції скасувати незаконну перереєстрацію досить оперативно. Головне не мовчати і не чекати, що е, саме собою вирішиться. Рейдерство – це вже кримінал, тут і заяву до правоохоронних органів слід писати. Добре, коли у вас на руках всі документи і докази вашого права, тим легше буде довести, що ви жертва протиправних дій. Важливо зберегти компанію працюючою. Під час конфлікту не забувайте про сам бізнес. Іронічно, але часом в запалі боротьби сторони руйнують те, за що борються. Намагайтеся хоча б мінімально підтримувати діяльність. Треба платити зарплати, виконувати критичні контракти. Якщо зовсім не можете спільно керувати, можливо, варто залучити тимчасового керуючого або розділити сфери впливу на перехідний період. Завдання – це зберегти актив, бо який сенс ділити компанію, яка вже збанкрутувала внаслідок вашої війни? Ну і останнє – це варто думати на декілька кроків вперед. Вирішуючи конкретну суперечку, плануйте й далі. Припустимо, ви виграєте суд і усунете партнера, а що потім? Чи зможете ви самотужки тягнути цей бізнес? Чи не підуть ключові люди разом із тим партнером? Можливо, варто шукати інвестора чи покупця на бізнес, якщо зрозуміло, що співпраця неможлива. Іноді найкраще рішення – продати компанію третій стороні і поділити гроші, ніж душити одне одного до точки, де бізнес нічого не вартий. Тож врахуйте, що опонент може не заспокоїтися, готуйте план Б, якщо суд буде не на вашу користь. Звучить все складно і страшно. Корпоративні конфлікти дійсно одні з найнеприємніших ситуацій у бізнесі, але багато компаній через це пройшли і вижили за умови грамотних дій. Хотілося б, щоб у ваших компаніях такого не траплялося, але життя є життя. Корпоративні конфлікти – це темна сторона ведення бізнесу. Ніхто не починає спільну справу з думкою про війну одне з одним, але інколи так трапляється. Ключове – це профілактика та готовність до діалогу. Якщо ви з партнерами довіряєте одне одному, майте заздалегідь обумовлені правила, шансів на конфлікт буде значно менше. А якщо навіть сталося, гасіть пожежу, не давайте їй знищити вашу компанію.
Український бізнес вже дорослішає, ми бачимо, що нове покоління підприємців серйозніше ставиться до корпоративної культури, юридичних тонкощів. Сподіваюсь, що мої поради стануть у нагоді, щоб ви ніколи не стали героями чергової статті про гучний корпоративний конфлікт. На цьому будемо завершувати тему корпоративних конфліктів, якій ми приділили два останні епізоди юридичного подкасту. Будуйте здорові партнерські стосунки і нехай ваші компанії розвиваються без внутрішніх війн. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Ваш юрист ЮА – це команда кваліфікованих фахівців, що бездоганно захистить інтереси вашого бізнесу та забезпечить вирішення ваших особистих юридичних питань. Юристи, адвокати, бухгалтери та нотаріуси. Ваш юрист ЮА.